Всім привіт! З попередніх відео ви вже знаєте про алмазний інструмент лінійок Універсал та Concrete. Якщо не дивилися, то рекомендую переглянути їх. Сьогодні я вам розповім про не менш важливу лінійку в сфері будівництва – це алмазний інструмент для різання керамічної та керамогранітної плитки. Ці круги виготовляються в наступних модифікаціях. CERAMIC Slim – круги з товщиною шару один і два міліметри для більш швидкого та тонкого різу, ідеально підходять для ручного інструменту без використання охолодження. CERAMIC Relief – круги з товщиною шару один і чотири міліметри та візерунком для ще більшої чистоти різу. Ці круги також не потребують додаткового охолодження. CERAMIC Relief Ultra – круги з посиленим фланцями корпусом для стабільного різання при інтенсивній роботі. Товщина шару один і два міліметри. Також має візерунок для чистого та тонкого різу. Дані круги працюють без використання охолодження. CERAMIC Elite Pro – круги для професійної роботи. Мають сегментований шар товщиною один і два міліметри, що забезпечує високу швидкість різання та гарну чистоту різу. Корпус посилений фланцями для запобігання деформації під час інтенсивної та довгої роботи. Круги показують незмінно прекрасний результат на всіх видах плитки. Clean Edge – унікальний круг з висотою шару двадцять п'ять міліметрів, ідеально підходить для різання плитки під кутом до сорока п'яти градусів, показує незмінно чудовий результат та чистоту різу. Має підвищену продуктивність та працює без використання додаткового охолодження. Усі ці круги виготовляються лише у двох діаметрах – сто п'ятнадцять міліметрів та сто двадцять п'ять міліметрів. Вони спеціально призначені для роботи на ручному інструменті без використання охолодження та показують прекрасний результат на всіх видах плитки. Бажаєте отримати ще більше інформації по цій та іншим лінійкам? Підписуйтесь на сторінку, залишайте коментарі або безпосередньо звертайтеся до нашої компанії.